Друзі, усім привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачний гарбузовий хліб. Він виходить дуже пухкий, дуже смачний та ароматний. Готувати будемо одразу два хліба. Один у вигляді гарбуза, інший у класичній прямокутній формі. Нам знадобиться борошно, вода, сіль, дріжджі, цукор, соняшникова олія та гарбуз. Гарбуз дрібно нарізала, додаю трохи води і ставлю у мікрохвильову піч на десять хвилин. За десять хвилин гарбуз стає м'яким, і я дістаю його та пробиваю блендером. Має вийти гарбузове пюре. Також можна запекти гарбуз у духовці. Приготуємо тісто. У миску, в якій будемо замішувати тісто, додаємо дріжджі, додаємо цукор і треба добре розмішати дріжджі з цукром. Додаю воду кімнатної температури. Все треба гарно перемішати. Дуже важливо, аби цукор повністю розчинився. Додаємо сіль, вливаємо соняшникову олію без запаху. Добре все перемішуємо і додаємо гарбузове пюре, яке вже повністю охолонуло до кімнатної температури. Все гарненько перемішуємо і додаємо просіяне борошно. Я спочатку додаю половину борошна, замішую тісто ложкою. Після того, як перша порція борошна вже вмішалася, додаємо другу порцію борошна. Після того, як я додаю другу порцію борошна, спочатку вимішую у мисці, а потім вже на поверхні. Щоб гарно вимісити це тісто, приблизно потрібно п'ять-сім хвилин. Також таке тісто можна замісити у стаціонарному міксеру з чашею або у хлібопічці. Ось таке гарне і дуже еластичне тісто в нас має вийти. Викладаю тісто у миску, змащену олією, накриваю харчовою плівкою та ставлю на одну годину у тепле місце. Ви тільки подивіться, як гарно підійшло тісто. Воно дуже пухке і дуже ароматне. Ділю тісто на дві частини, так як я буду робити два хліба. З першої частини тіста роблю ось таку кульку і розкачую її у прямокутний пласт, товщина приблизно чотири-п'ять міліметрів. Коли я розкатала тісто, скручуємо його у рулет. Ширина цього рулету має дорівнювати ширині вашій формі для випікання.
Коли скручую тісто у рулет, трохи придавлюємо пальчиками, але сильно не давіть, щоб не порвати тісто, і защеплюю його. Нагадую, що ширина мого хліба така сама, як ширина форми для випікання. У мене форма для випікання вісімнадцять сантиметрів. У форму для випікання я застелила пекарську бумагою, виклала хліб, накриваю харчовою плівкою та залишаю на півгодини у теплому місці. Другий хліб будемо формувати у вигляді гарбуза. Для цього мені знадобляться нитки, це нитки, які продаються у магазинах для випікання м'яса. Довжина кожної нитки тридцять сантиметрів. Викладаємо нитки у формі зірочки. Посередині викладаємо хліб. І ось так кожну нитку підіймаємо і зав'язуємо. І у нас виходить ось такий хліб у вигляді гарбуза. Дуже сильно нитки не затягуйте, бо тісто ще підійде, а також під час випікання збільшиться в об'ємі. Викладаю хліб на форму для випікання, я застелила пекарською бумагою, накриваю харчовою плівкою та залишаю на півгодини, щоб хліб піднявся. Через тридцять хвилин хліб гарно піднявся, знімаємо харчову плівку та змащую взбитим яйцем. Я завжди змащую хліб просто взбитим яйцем, я не додаю молоко. Другий наш хлібчик вже теж підійшов, який ми будемо випікати у формі. Теж змащуємо його взбитим яйцем. Цей хліб я хочу прикрасити гарбузовим та соняшниковим насінням. Випікаємо хліб у заздалегідь розігрітій духовці при температурі сто сімдесят градусів приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. Дві порції хліба у мене вміщуються у стандартну духовку шириною шістдесят сантиметрів. Хліб у формі гарбуза трохи охолонув, і я зараз знімлю усі нитки. Ви тільки подивіться, наскільки він гарний, наскільки він жовтенький і пухкенький, а наскільки сильний стоїть аромат, ви навіть не уявляєте. Текстура цього тіста настільки ніжна і настільки пухка, що це, можна сказати, не хліб, а просто гарбузова булочка. Зараз я вам покажу, наскільки хліб виходить пухкий. Ви тільки подивіться. І, звісно, я зараз наріжу хліб і покажу вам, який він всередині. Ви тільки подивіться, наскільки він пухкий та жовтенький всередині. Це дуже смачний хліб, я вам дуже раджу спробувати його приготувати. Рецепт дійсно дуже хороший, я вже багато років його готую. Друзі, обов'язково спробуйте приготувати. Друзі, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Це допомагає моєму каналу рухатися далі. Усім дякую за перегляд.